Слава Богу, брат і сестра. Маю трошки вільного часу, вирішив записати коротеньке відео. Сховався в машині, <laughs> нікого нема. Можна побути з Духом Святим, помолитися, пороздумувати. І я пригадав одне місце в Біблії. Написано, пригадуєте, коли Господь каже до свого народу, до Ізраїля, що коли я тебе введу в землю обітовану, в землю добру, де тече молоко і мед, і ти будеш благословенним, не забудь про Бога. Каже Господь, не забудь про мене. І що я помітив от в своєму житті? От, ти знаєш, я хочу записувати такі відео, які не відірвані від життя. Тобто не казати, а, все класно, все добре, от ми такі всі літаємо в дусі. По-різному буває в житті. Я люблю, знаєте, таку тверезість. Не завжди все добре, але Господь з нами. Не завжди ми скачемо, але Господь з нами. Бувають різні ситуації, різні обставини. От. І про що я хочу сказати, що був такий період в житті, коли я не знав, що я маю для Господа робити, чим я маю займатися, як я маю йому служити, які в мене таланти, які в мене дари, яке моє покликання. І коли Господь мені почав це показувати, і Він мені це відкрив, це буде тема, окрема тема відео про покликання, таланти і дари, я такий був вражений, я такий був радий, я почав тими дарами і талантами служити, я почав використовувати, старатись на максимум те, що вклав в мене Господь. І я помітив, що я почав впадати в іншу крайність. Я почав все менше і менше часу приділяти Богу, тому що талант працює, дар працює, все рухається. Але я почав менше часу приділяти молитві, просто щирому, спокійному спілкуванні з Отцем, читанні слова, не так похапцем, а щоб дійсно почути. І я побачив, що я почав віддалятись від Бога. Тобто я отримав благословіння, за яке просив, молився, <laughs> і впав в іншу крайність. Буває, інколи сестра хоче вийти заміж, отримала чоловіка, забула про Бога. Буває, інколи батьки так хочуть дітей, отримали дитину, забули про Бога, про церкву, про служіння, про все забули. Дитина стала ідолом, чоловік став ідолом, покликання, робота можуть стати ідолом. Так хотіли роботу, так хотів брат роботу, помолився, отримав роботу, все, забув про Бога, про церкву, нема на роботі. Тому я молюся і прошу, нехай Господь дасть тобі і мені мудрість і баланс, щоб, користуючись благословіннями, ми не забули про нашого Бога. Нехай Бог буде в нашому серці на першому місці.